Сьогодні я приїхала на консультацію до лікаря, щоб проконтролювати процес стимуляції. Е, Тиждень е, я вдома е, колола препарати для стимуляції. Е, ну, в принципі, це е, жодних проблем у мене не викликало. Е, Не боляче, абсолютно дуже зручно. Е, Спеціальна ручка для цього є, пен. І е, все пройшло дуже добре. М, Е, Продовжуємо стимуляцію, йдемо далі.
Доброго дня. Так, Олечка, ми перебуваємо в стимуляції. Проходьте на УЗІ. Ендометрій. шість і три, проліферативний. По передній стінці. Ехо плюс включення. чотири і два міліметри в діаметрі. Лівий яєчник. тридцять один і вісім на двадцять шість і дев'ять. Фолікули п'ятнадцять і два, чотирнадцять і два, дванадцять і чотири. Так, Олечка, в суботу буде пункція. Пункцію назначаю на десяту тридцять, тому прохання до вас бути на півгодинки раніше, обов'язково наче, тобто нічого не їсти в день процедури, не пити чотири години. На ресепшені дівчата вас оформляють, провожають в палату, там уже я підходжу і вже на пункції з вами зустрічаємося. Зрозуміло? У чол-, у чоловіка має бути три-п'ять днів утримання, відсутність інтимних стосунків, гострої жирної їжі, ванни сауни. Зрозуміло, так? Зараз моя лікар-інтерн видасть вам препарати, нагад-, розкаже, як колоти нові, нагадає, як коло-, продовжувати колоти, і зустрічатимемося у суботу. Зрозуміло?
Пурегон ви продовжуєте колоти далі по п'ятдесят. Менопур продовжуєте по сто п'ятдесят колоти. Е, також з сьогоднішнього дня у вас починається укольчик цетротид. Ми його вже зробили один. Далі у вас я ще вам видаю на три дні. По одному кожен день робите. Е, десятого числа саме важливий ваш укольчик – це овітрель. Колите його в живіт, зберігається він в холодильнику. О двадцять другій тридцять робите ін'єкцію. одинадцятого числа ви без укольчиків, дванадцятого числа у вас пункція. Приїжджаєте на півгодинки раніше, нічого не пити, не їсти, бо буде наркоз, з чоловіком і документами. Дякую.